<laughs> Усім привіт! На силу вітер трохи за сьогодні вчух. Е, капець, що сьогодні творилося. Такий вітрюган, я вам зараз покажу. Бо це розказувати одне, я зараз вам наслідки вітру покажу. Усі ви бачили, я тут на мотоблочив, да, недавно, ось буквально три дні назад. Ну ось подивіться, що з моїм забором за сьогодні зробило. <laughs> Гляньте. Бачите? Оце вітер. <laughs> Отак от. Оце дало жару. Гляньте, що з нього поробило. Дивіться. Оце, оце вітер. Ось аж заломило. Короче, хто б подумав, да, наче бомбардировка була. Оце результат сьогоднішнього вітру. Я ж завжди вам казав, що у нас такий вітер буває, що, <laughs> що просто жесть, буває <clears throat> пиляні бурі перемітає. Вийшов, короче, ну як, ще вітер є, звісно, я вийшов трошки порізати ось, покажу, що я буду робити. Ну, хочу персики свої обрізати, якби на чашу. Ну, покажу, як я це буду робити. Це не є там урок особо такий, знаєте, бо я так починаючий садовод, особо ще не знаю, як там правильно, як неправильно. То я зараз покажу, як я це бачу, як я це буду робити. Та й усе. Ось, допустим, ось є у нас, бачите, така кучерява персик Харбінер. Ось. А я буду ось робити ось зразу так ось підходимо, ага. Дивимося. Оставляємо собі чотири гілячки. Зразу беремо так ось і зрізаємо на пеньок. Ось раз. І оцю йолку всю, дивіться, убрали, ось вона. Ну це так я, може неправильно. І на секатор ось отак ось робимо. На зворотню бруньку. Ось раз, два, ось три, щоб воно було якби на одному ярусі. І оце чотири. Оце таке ось у нас вийшло, бачите? Ну тут отако, якщо дивитися отсюда, то оце Мерседес виходить. Ну і трошки. І оце ось отак. Що далі тоді робимо, бачите, да? У нас є пеньочок, такий от він. Тоді беремо ось, я беру ось, чим я буду користуватися. Італійська жива кора. Ось у мене така ось є. О, узяв і, і отак щедро, бо я люблю щедро. А що тут жалі? Це ж своє.
О, от і все. І на тому. І до, до другої, до слідучої деревини, коротше. Ну, я не буду затягувати відео вам. А, значить, е, буде воно усі таким чином. Нема тут нічого такого секретного чи щось такого заумного. Показав ось просто примір та й усе. А тепер ще пару слів скажу вам за наші, за наш мікроскоп із тридцять Д, да, експеримент. Зараз я прямо підходжу зараз ось до деревини і скажу вам наступне. Значить, експерименти ми свої продовжимо. Так як у нас, ось що, дивіться, деревина. Показую, підійшов я до неї, да? Отак, трошки. Ось, о. Обрізана, бачите, оброблено, все садовим варом замазано. Ось, о, дивіться, це раніше трошки замазувалося. О, і ось оця деревинка, бачите, теж вже обрізана, все. Уся, навіть і так видно, що побита все в хламіну. Тут просто жуть, що твориться, бачите, да? Ну, отак от. Значить, що будемо робити? Тоже, бачите, все замазано. Ось. Коротше, що будемо робити? Будемо біркувати кожну гіляку, значить, ось підходимо, допустимо, бірочку надіваємо ось на цю гіляку. Кожну гілячку я індивідуально оброблю різними препаратами. І тридцять Д оброблю, і просто фунгіцидами. Ну, всім, що в мене є в арсеналі. Коротше, бірок у мене хватає, забіркуємо там. Чи ось на оцій тут ще якби буде трошки зручніше, гілячки такі, бачите, продовгувасті тут. Ми ось бірку вішаємо сюди на гілячку. Обробляю я індивідуально кожну. Оцю, оцю ось обробляю і бірочку зразу. Чим ми її обробляли? Допустим, каліпсо, допустим, ну, з прилипачом каліпсо, потім зробимо канонір дуо, там, ну, санмай там ось зробимо, оцю, допустим, опять же бірку. На оцю гіляку повішимо ось зверху, бачите, або прямо ось тут чотири гіляки. Е, воно буде в нас постійно, якби, ну, локація одна й та сама, щоб не спутатися. Тут ще е, обробимо моспіланом, допустим, повісимо бірку, да? І з прилипачами, з тридцять Д. Зробимо, коротше, таке дерево експериментальне. Да, на оцьому воно, дивіться, гарно виглядає таке трошки, бо те воно більш таке, як на тополю похоже, пірамідально. А ця така більш, тут можна п'ять-шість бірок прицепити. Тобто ми її обробляємо, кожну гілячку я пропшикаю, все забіркую і будемо наблюдати, що у нас із цього вийде.
От. Мікроскоп у нас переносний, його взяв у руку, прийшов до дерева, нічого зрізати не треба, ножичком раз, стругонув та й подивився. І будемо ми розуміти, що в нас працює, що не працює. Бо так от задурно, я не дуже переживаю, що от тридцять Д е, не спрацював там, да, в будинку ми держали, двадцять чотири дні я держав, аж проросли, вже листки пішли. Нічого воно не, навіть і ви не жалкуйте, воно як піде, як прилипач до любого там фунгіцида чи акарицида, ну тобто воно нормально. Там так, і навіть в інструкції написано, що йде як прилипач. Так що не треба печалитися, що ви там взяли п'ять літрів та задурно от воно потратили кошти. Нічого, прилипач хороший, він теж стоїть. Воно, якщо Сильвет Голд, він <laughs> там за літр, не знаю, там <laughs> за півтори тисячі стоїть. Так що <laughs> не переживайте, піде воно ніде не пропаде. Так що, а ми разом будемо експериментувати на ті яблуні і подивимося, які в нас працюють, щоб уже боротися так боротися. А не поборемо, значить, на осінь викорчуємо і посадимо туди нормальне дерево і будемо вже. Тут саме головне обробляти, боротися з отою цикадкою. Ось що саме головне, щоб було так, ось як ви бачите, да, що зараз ось я у себе зробив тут в цьому садку, що, ну, ви бачили, я з мотоблоком тут ходив. Трошки трави оставив, ось трохи газона. Ну, це буде, якби, експеримент буду наблюдати, бо я ж тут теж двадцять чотири на сім, да? Постійно живу, то я тут. І то я вийшов та й гляну, я кожен час і буду знати там за ті цикадки, подивлюся, є порізи. Головне не прозівати, ото там починає із кінця, з кінця липня і туди, даже аж на, напевно, аж до жовтня. Це як вони літають, ріжуть оце, откладають яйця, ото тоді головне. Ну, а ми будемо дивитися, щоб коли будемо зустрічати їх сразу на виході, да? От. Ну і отак от землю обробляємо. Це перший такий самий дієвий метод з ними боротися. Навіть якщо воно виплодиться, випаде, ну і куди йому? Ну впало воно, а тут чорнозем і все. І тут і воно і останеться, так скажемо. На цьому все. Все, що я таке коротеньке для вас відео зробив. Може, звісно, бачите, погода вже, небо, дивіться, хмарне, аж на вечір, бо тільки дало вийти хоч щось знять, бо таке дуло, що забор я вам показав, воно. Аж отсюда воно за мною видно, що все погнуте. От, таке з ніг здувало. Не мав можливості знімати, а в хаті, ну що знімати? Просто сидіть за столом розказувати. Вже надоїло мені, я мені аби на природу вийти, все, як я вийшов та й сказав декілька слів. Не забуваємо про розіграш. Я не буду довго затягувати, он, напевно, вже завтра і розіграємо. Так що Слідкуйте, пишіть у коментарі. Під оцим відео пишіть, чи якесь виберу відео із двох, чи це, чи позавчорашнє там. І все, розіграємо четверте і розіграємо, буду там щось показувати заодно і розіграємо. Так що пишіть коментарі, ставте вподобайку, провіряйте свою підписку, щоб не пролетіть мимо приза. Та й все. На цьому все. Всім миру і добра. До побачення. До наступного відео. Будемо чудить кіпіш далі.